Ми звикли вважати Чорне море місцем відпочинку, натхнення та джерелом життя для мільйонів людей. Його екосистема забезпечує домівки для тисяч видів живих істот, а узбережжя збирає навколо себе туристів, місцевих мешканців і активістів. Але все це змінилося, коли в грудні 2024 року два танкери, перевантажені мазутом, зазнали катастрофи у Керченській протоці. У море потрапило від 2,5 до 8 тонн токсичного мазуту, що створило екологічну катастрофу небачених масштабів. Частина мазуту осіла на дно, частина продовжує забруднювати воду і узбережжя. Мережа наповнена відео боротьби з мазутом, де зафіксували повторний викид нафтопродуктів на берег, а також історіями про порятунок птахів, які забруднені. На жаль, шкода природі страшна. Влада курорту рапортує, що курортному сезону загрози немає. Але через мазут оголосили режим надзвичайної ситуації у Севастополі. Пляма пройшла вздовж побережжя Криму і досягла міста. Екологи вже прокоментували, що йдеться про першу у світі масштабну аварію з важким мазутом марки М-100. Технічні параметри згідно ДСТУ такі: вміст води та механічних домішок не більше 1%, масова доля сірки до 3,5%, вміст сірководню трохи більше 10 мг на кілограм, температура застигання до 25 градусів. При застиганні мазут не виринає, а занурюється на дно або плаває у товщі води. Технологій для його вилучення немає. Залишається чекати, доки винесе на берег. Але й велика кількість цього мазуту осяде на дні, де буде отруювати все живе. Найпоказовіше те, що в танкерах, які розламалися, залишається понад 6 тонн мазуту, у 2,5 рази більше, ніж витекло в море за офіційними даними, а також дизпаливо. Якщо будуть нові ушкодження, наслідки важко уявити. Корма танкеру «Волгонефть-239» знаходиться прямо біля берега, біля мису Панагія, за кілька кілометрів від терміналу. Там частину судна закольцювали насипом і продовжують викачувати мазут з танкерів, що збереглися. Фахівці морспасслужби розпочали відкачування ввечері 19 січня. На сьогоднішній день повністю завершили відкачування палива на першому з чотирьох танків судна та розпочали другий.
Роботи ведуться як вдень, так і вночі. Мазут прогрівають до температури плюс 45 градусів, а потім шлангами перекачують у герметичні цистерни бітумовозів, обладнані системою підігріву, повідомляє Мінтранс. За його даними, нових витоків мазуту та залишків з судна не зафіксовано. Спільнота екологів, місцевих мешканців і волонтерів об'єдналися, щоб мінімізувати наслідки. Але ситуація залишається критичною. Влада запевняє, що курортному сезону загрози немає, хоча екосистема моря потерпає від токсинів. Мазут марки М-100, який був на борту, унікальний тим, що не спливає, а тоне. Інновації з очищення моря поки що неефективні, і наслідки цієї аварії залишатимуться на десятиліття. Додайте до цього ризик розливу залишкових 6 тисяч тонн мазуту і дизпалива, які досі залишаються у танкерах. Частина фракцій осіла на дно, частина перебуває у товщі води, частина викидає на берег. Під основний удар попало узбережжя 63 кілометри Темрюкського району та Анапи. Із пляжів вже вивезли 168 тисяч тонн намазученого піску. Також невеликі викиди фіксують у Криму та навіть на узбережжі Азовського моря. Мазут марки М-100 Саратовського нафтопереробного заводу – це токсична в'язка суміш речовин чорного кольору, залишок після відгону з нафти усіх корисних легких фракцій – бензину, гасу, газойлю. Також відомо, що судна несли 25 тонн дизельного палива, ще більш токсичного для водних організмів, ніж мазут. В інтерв'ю 2020 року завідувач відділу дистанційних методів досліджень Морського гідрофізичного інституту РАН Сергій Станичний пояснив, що на великій глибині вода холодна, внаслідок чого нафтопродукти, такі як мазут, стають в'язкими та важкими та осідають на дні. Але коли вода Чорного моря до літа поступово прогріється, то мазут зможе піднятися на поверхню і повторно забруднювати узбережжя. Для проїзду техніки до танкера було влаштовано тимчасову дорогу, а навколо корпусу створено захисне обвалування. Цей насип виконав роль штучної гідротехнічної споруди. Вона захистила судно від шторму і запобігла можливості попадання мазуту в море. Після цього бітумовози почали цілодобове відкачування. Залишки мазуту відкачали з допомогою ручних насосів.
Довгострокова доля такої затопленої нафти є різноманітною та складною, але включає ймовірне поховання, включення під свіжі відкладення у прибережних водах або висаджування на мілину хвилями та приливами вздовж приливної зони. Однак затонула занурена нафта не завжди залишається під водою. Були випадки, коли температура води зросла, і наступного літа нафти стало більше, рідкий і плавучий мазут сплив і був викинутий на берег під час негоди. Неодноразове забруднення берегової лінії нафтою сталося поблизу місця розливу влітку. Екологічна спільнота закликає до розробки довгострокових стратегій. Ми вчимося на таких катастрофах і шукаємо інноваційні способи очищення моря. Разом із цим важливо обговорювати, як запобігати подібним подіям у майбутньому. Важливо, щоб кожен із нас розумів: екосистема Чорного моря – це не лише питання природи, а й нашого спільного майбутнього. Ця катастрофа нагадала нам про важливість захисту природи. Спільнота екологів працює над тим, щоб перетворити цей виклик на можливість для навчання та впровадження нових технологій. Долучайтесь до спільноти свідомих людей, підписуйтесь, залишайте свої коментарі і поширюйте відео, щоб більше людей дізналися, як ми разом можемо вплинути на майбутнє. Дякую за увагу!